З Новим роком, гарні, добрі люди! Сподіваюсь, що з вами буде запашна, смачна хлібина, радість, щастям сповнена година. Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилину про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух. Бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались дати, цифри, імена. Яке ж Різдво без батька, сина й друга, які ж свята, коли іде війна? І в час, коли годинник цокне в тиші, повінця буде келих, радість, сміх, не говори тостів хвалебних, пишних, а помолись за мертвих і живих.